Привіт, мене звати Вячеслав Костенко. Якщо ви вперше на моєму каналі, я хочу вам пояснити, що я проводжу експеримент з високодоходними дивідендними E T F від фонду yieldmax, принцип яких заключається в тому, що вони виплачують практично дев'яносто відсотків дивідендів з тіла свого фонду. При цьому основну стратегію вони використовують продаж покритих кол-опціонів. Середня дохідність таких фондів від шістдесяти до ста відсотків річних, але, звичайно, все не може бути так просто, тому цей експеримент і розпочався, щоб перевірити на практиці, як в дійсності можна заробити на цьому чи навпаки втратити. Швиденько пробіжусь, я все ж таки прийняв рішення на минулому тижні продати позицію по ем ес ті вай, тому що вона є максимально прив'язаною до ціни біткоїна, так як я вважаю, що ринок скоро буде коригуватися, тому вирішив продати. Хоча на сьогоднішній день ця позиція показувала б кращий результат там на декілька доларів, тому що біткоін почав повертатися до своїх хаїв. Але все ж таки вона була продана. На сьогоднішній день маємо, ну, наступний результат, ви його бачите. Ці гроші з продажу ем ес ті вай були інвестовані в фонд yieldmax, ну ось він, YMAX точніше, в і ті еф. І зараз бачимо, що ситуація в ньому практично подвоїлась, п'ятнадцять замість шести активів налічується, і середня ціна тринадцять нуль сім. Результат, звичайно, позитивний, але в загальному, так як ми втратили дуже багато на ем ес ті вай, маємо втрату, ви бачите, в вісімнадцять доларів п'ятдесят вісім центів. Давайте пройдемось зараз безпосередньо по тим дивідендам, які нарахувались за поточний тиждень, і подивимось, які результати є на тепер. З понеділка по сьогоднішній день View Dividends. Бачимо нарахування Nvidia, ну, нас це не цікавить. Нас цікавить Ulti і YMAX. По Ulti нуль дев'яносто один, так ми і записуємо це в Dividends Log. Так, ні, в нас вже е, цей жовтень, так, тому ми починаємо писати жовтень. Ще раз, Ulti нуль дев'яносто один, у нас це навпаки YMAX перший, добре, два десять. два, два, кома, кома десять. Ulti нуль дев'яносто один. Ну, практично так, як і минулий раз, трошки менше. нуль дев'яносто один долар. Маємо загальний поки що три долара. Бачимо, що за минулий місяць тринадцять доларів, ну це з урахуванням ес ті вай, і попередній одинадцять. Подивимось, як буде зараз. Попередній місяць, якщо ми мали <clears throat> з минулою, це був долар. Ну, тобто практично в два рази збільшились дивіденди з YMAX. Так, добре, дивимось на результати, що вийшло. Трошки покращилась ситуація, але все одно вона бажає кращого.
набагато кращого. Також хочу сказати, що податки, які стягує брокер, кожен раз з нарахування дивідендів я враховую вже в кінці місяця, тому ці дані будуть іще нижчими. Тож на зараз можу сказати, що ми все ніяк не вийдемо в плюс, так як ми маємо наразі п'ятнадцять, не ми, а я маю наразі п'ятнадцять з половиною доларів мінусу, то я гадаю, що з такими темпами їх повертати прийдеться, ну, декілька місяців, це точно, щоб вийти хоча б в плюс. А я вже знаходжусь в цих активах, як бачите, третій місяць пішов. Ну, на сьогоднішній день, звичайно, ще рано говорити і робити якісь висновки, але я скажу так, що для мене це не цікава ідея. І ще такий момент, дивіться, інвестиції дуже маленькі. І у будь-якому разі на Interactive Brokers при продажі і купівлі активу ти сплачуєш значну комісію. Якщо ви реєструвались там без прокладки, то ви сплачуєте близько одного долара. Я через прокладку реєструвався ще багато років тому, тому я сплачую півтора долара. І це незалежно від суми вашої угоди. Тож можете собі зрозуміти, що на мізерних інвестиціях це досить вагомі суми, навіть вже суми і суми комісій. Хочу звернути вашу увагу, що на кожній покупці і продажу є півтора долари комісії. І, ну, це досить значна частка. Додаємо до цього ще такси, ну, тобто податки від брокера, які зразу стягує брокер в, в пользу Америки, і маємо взагалі величезний мінус. І при цьому я ще не враховую податки, які потрібно було б сплатити в Україні, а це також дуже значний мінус. Окей, їдемо далі. Все ж таки часу ще є, і подивимось, до чого я приїду з цими дивідендами. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, якщо цікаво. До нових зустрічей, до нового відео.